Руся, ти хочеш совиний гай перетворити на це?
А що? Спочатку думала його продати, але Маринка, ваша голова, права. Вигідніше успадковану землю самій використати.
Через будівництво від гаю нічого не лишиться, а місце гарне. Ми малими там постійно ганяли.
Ну то й що? Ті часи давно минули. Треба дивитися у майбутнє.
Воно то так, але все одно шкода, стільки спогадів.
Спогади нікуди не дінуться. Зате у мене буде власна клініка.
А парковка, мийка і СТО?
Це для інвестора. Він покриє всі розходи, а сама я не потягну.
Руся, зміюка, що ти у совиному гаї вже будуєш?
Не твоя справа. А як ти зайшла? Ти ж ключі всі мала залишити.
Ця квартира моя, і совиний гай мій. Бабуся мені його обіцяла, і я заслужила, бо це я доглядала за нею, а ти навіть провідати не приїжджала.
В заповіті написано інакше. Суд це підтвердив.
До біса той суд, я по-людськи питаю, у тебе є совість? Ти ж рідна моя сестра і знаєш, що бабуся була вже в маразмі.
Це все дрібниці. Тобі не пощастило, мені пощастило. До побачення.
Тобі ще відгукнеться.
Ключі залиш.
Не спіши з будівництвом.
Через Богдану обійдеться.
Ні, через Стаську совиху.
<laughs> Через відьму, яка 100 років тому по гаю гуляла з ручною совою вночі на руці. Що вона мені зробить?
Сову свою нацькує або сну позбавить. Не знаю.
Це все казки, якими нас лякали в дитинстві.
Люди в них вірять і в Стаську, і в те, що через неї совиний гай проклятий. Тобі ж навіть листи з погрозами присилали.
То що, Стаська мені з того світу ті листи слала. Люди заздрять, ті листи — це все дурниці. Я не боюся.
Багато хто не хоче, аби замість гаю була парковка з мийкою. Ти з Олегом, мабуть, через це посварилася.
Ми не сварилися.
Він звідси вискочив червоний від злості. В житті не бачила його таким. Він любить той гай.
Прийдеться йому змиритися. І йому, і Богдані, і всім місцевим. Я втілю свою мрію, і ніхто мене не злякає.
Мене вже підрядчик чекає. Треба йти.